Дякую дуже за те, що запросили мене на цю важливу дискусію. В дві тисячі восьмому році
For, for long, because it's, it's history now, it's, it's very far away.
е, так сталося, але це давня історія. Ситуація змінилася докорінно з того часу, то чи варто її обговорювати зараз?
Necessary to, to resume
Я не думаю, що поновлювати то обговорення важливо.
now
Треба думати про сьогоднішній день.
very much to,
І водночас хотів би я погодитися тим, що сказала пані посол Сімонс щодо французького реагування на широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. І Франція, і Великобританія тут посіли дуже спільну позицію. І у нас серйозна дипломатична спільнота, ціла мереж, мережа, і серйозно надаємо ми військову допомогу, і в е, Радбезі ООН ми тримаємо спільну позицію. Ми є справжніми друзями України, так само, як і наші британські друзі. І президент Макрон ще до війни, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вже роз... встановив дуже дружні, сильні, потужні е, стосунки з президентом Зеленським. І з президентом Путіним так, не, не дружні вони були, але він підштовхував ці діалоги. Так, стосунки з президентом Зеленським були особливими. Президент Макрон його отрим, у, у, приймав в Єлисейському палаці між двома раундами президентських виборів. І президент Зеленський завжди на це звертає увагу, коли зустрічається з президентом Макроном, окрім, оскільки він отримав підтримку. І дійсно у нас була особлива відповідальність за нормандський формат, і президент Макрон був частиною тих обговорень. І І до широкомасштабної війни, і після її початку. І коли Мелінда описала те, яке, яким чином два прем'єр-міністри обговорювали цю ситуацію, так само і президент Макрон з президентом Зеленським обговорював ситуацію в Україні дуже часто в дружніх телефонних розмовах, дуже детальних, і політичну ситуацію, і військову ситуацію, і особисті стосунки тут та дуже важливі. Дуже важливі чи сильні зв'язки між народами, між урядами, між лідерами.
От на цьому я хочу наполягти. Французька поліція, позиція з того часу, як почалася широкомасштабна навала, незмінна. Агресор Росія, Україна бореться за себе, за свою незалежність і безпеку. І я, як посол, роблю все від мене залежне, щоб надати Україні підтримку. Що ж до ролі посольства Франції тут, в Україні, маю нагадати, що ми не виїжджали з української території хіба що на пару годин. І наша робота тривала в, в лютому, і в березні, і в квітні у Львові. Тобто ми це робили для того, щоб продемонструвати нашу підтримку, і це було особисте рішення президента Макрона. Це було вираженням нашої підтримки безпосередньо в Україні в той важкий момент. І е, я можу тепер їздити і по всій країні і висловлювати солідарність Франції з українцями в різних областях України. І я їздив нещодавно в Краматорськ, тиждень тому до Слов'янська, до Ізюму, вдруге вже відвідав Ізюм. І для мене особисто це такі дуже щирі зустрічі, і вони показують, що населення нас вітає, і тепло вітає, сильно вітає. Мені здається, що вони раді бачити, що Франція підтримує їх дійсно щиро, безпосередньо там, де вони живуть.